Хлопці, вирвав один колосок, був там в сусідньому селі на пшениці. Бачите, з однієї сторони рахую, це називається колос, ну, зрозуміло, пшениці. Значить, а це колоски, оці, що маленькі, 1, 2, 3, 4. З однієї сторони є 8, з другої 9, ну непогано. А ось тут во, бачите, де я пальцем показую? Це один колосок маленький, а знизу ще закладається. Бачите, якщо камера передає. Він закладається в тих умовах, якщо хороший агрофон і пшениця, якби по простими словами, накормлена. Бачите, і тут таке маленьке теж з тієї сторони закладається. Це ж додаткові колосочки закладаються. Ну і в тих колосочках може бути кількість зерен 2, 3, а може бути 5 і більше. А все залежить від агрофону, ну і від погоди, ясна річ. Так що, якщо пшениця накормлена, то вона потенціал має великий.